Насамперед вшановуються наші воїни, які віддали життя за Україну. Ми їм дякуємо за подвиг, ми дякуємо за те, що вони були вірними даній присязі на вірність українському народові. А також, звісно ж, сьогодні ми дякуємо усім силам безпеки і оборони, усій нашій армії, усьому війську за звитягу, за те, що дають відсіч.
Це день тих, хто боровся, бореться і насправді буде боротися за незалежність України, тому що поруч з таким сусідом це факт, який є недискусійним, тобто те, що ми повинні відстоювати свою незалежність. І, власне, цей день – це символ всім тим людям, які її здобули, тому що насправді величезний подвиг героїв Української Народної Республіки, вояків дієвої армії, вояків Української повстанської армії – це те, що ми маємо сьогодні свою незалежність, ми маємо що відстоювати.
Ми сьогодні обов'язково повинні не просто згадувати, а зателефонувати, поспілкуватися, подякувати тим, хто сьогодні захищає Україну. Це сотні тисяч людей, сотні тисяч захисників і захисниць, які відкинули своє повсякденне життя і сьогодні на передньому краю, у тилу працюють на перемогу України. Тому важливий день.